Хтось варить з перловою кашею, але я не пробувала. Зветься сніданок туриста. Тож нам потрібно порізати кубиками пів кіло цибулі, піджарюємо в стакані олії, пасируємо. На великій терці тремо пів кіло моркви, додаємо до цибулі, тушкуємо 10-15 хвилин. 2 кг помідор подрібнити блендером, або можна зробити на м'ясорубці, та додаємо до тушкованих овочей. Ріжемо пів кіло перцю кубиками та додаємо у киплячу масу. Варимо 20 хвилин, додаємо попередньо проварений рис до полуготовності. Я варила 1 стакан рису. Цукор 4 столові ложки, сіль 1 столова ложка та оцет 9% 2 столові ложки. Але я пробувала ще з яблучним, теж виходить. Все кипить 10 хвилин та в гарячому вигляді розфасовуємо по стерилізованим банкам. Зберігаємо в холодильнику або льосі.